Сьогодні про фонд, який раніше допомагав і продовжує допомагати навчальному закладу, а також працює в медицині. Сьогодні ж через повномасштабну війну трохи змінилися напрямки допомоги і далі продовжує працювати цей фонд. Це благодійний фонд «Східна зірка». Сьогодні про нього говоримо в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І поруч зі мною в студії керівник благодійного фонду «Східна зірка» Сергій Герман. Вітаю вас.
Доброго дня.
Насамперед, знаю, що сам фонд працює з 2018 року. І от як я в підводці сказав, що повномасштабна війна вплинула на вашу роботу, на вашу діяльність, і ви трохи, ну я б не сказав, що змінили вектор, а розширили свою діяльність. Пропоную зараз, от традиційно я завжди питаю про історію створення вашого фонду, а сьогодні я б це запитання поділив на дві частини. Це з 2018 до початку повномасштабної війни і вже потім, як повномасштабна війна вплинула на вашу діяльність.
Дякую за питання. Так сталося, що мій син пішов навчатися в Київській гімназії східних мов, вивчати японську мову. Дуже ми хотіли китайську, але просто провели тестування, в нього значні здібності до японської мови. І коли ми почали навчатися в цій гімназії, як в будь-якому навчальному закладі, у нас в суспільстві дуже багато було різних питань. Не вистачало того, сього. І директор гімназії запропонувала мені допомагати гімназії. Для того, щоб робити це прозоро, ми створили з батьками фонд «Східна зірка», який став допомагати в навчанні гімназії нашим дітям. Ми закуповували і закуповуємо підручники, допомагаємо матеріально вирішити питання в гімназії. І коли ми створювали цей фонд, у нас не було навіть і гадки, хоч в той час вже було АТО, все таке інше, не було гадки про те, що ми будемо якось допомагати, що буде війна в Україні, що ми зможемо в цьому якось докладати зусиль. Просто займалися дітьми. Все для наших дітей, все для найкращого, для того, щоб вони розвивалися і так далі. Але буквально за тиждень до початку повномасштабної війни так сталося, що основний корпус гімназії з якихось причин була пожежа, і фонд почав збирати гроші на відновлення гімназії. Коли сталася повномасштабна агресія, у нас були гроші у фонді на відновлення гімназії. До мене звернулася адміністрація, діти, батьки запропонували всі ці кошти перевести на допомогу ЗСУ. Ми вибрали шлях, що не переводимо в інший фонд чи в якийсь напрямок, а стали адресно допомагати територіальній обороні, Збройним силам, СБУ, поліції, службі надзвичайним ситуаціям.
Так як я займаюся росинкою, завод «Росинка», ми стали постачати за рахунок благодійних коштів питну воду. Основний напрямок – це з лютого місяця було Буча, Гостомель, Ірпень. Волонтерські організації, ми передавали їм воду, вони доставляли цю воду нашим бійцям, людям, які я не знаю, як вони це робили. <laughs> Низький поклон цим людям, тому ж фонду «Мурахи», які цю воду таскали на собі питну, от, між нашими окопами, бійцям. І коли ми, наступний етап був, коли до нас звернулись військові госпіталі, Київ, Вінниця, Дніпро, були кошти у нас тоді. Я запропонував закуповувати медикаменти, вони кажуть, ні, медикаменти ми якось держава не забезпечує. Наразі сама загальна така потреба – це питна вода. І наша співпраця з військовими лікарями почалася з питної води. Ми постачали цю питну воду. Але через кілька місяців, як йшли бої, дуже багато становилось поранених і виникли інші потреби. Челюсно-ліцева хірургія, яка була не забезпечена імплантами, таке інше. До мене звернулись бійці, що потрібно зібрати кошти на імплант для військового в Німеччині. Це тоді там коштувало шалені гроші, більше 50 тисяч євро. Ми провели аналіз і знайшли українських лікарів лабораторії, які в 10 разів дешевше це змогли зробити. Ми для себе побачили зиск, що можна за ті ж самі гроші допомогти більшій кількості наших військових на території України. Так розпочався наш проєкт від дітей до військових.
Так, от якраз, я думаю, зараз ширше трохи поговоримо про цю історію, яку ви зараз розказали. Насправді, хочу от знову ж таки повернутися трохи на початок. Як зараз Київською гімназією східних мов? Чи продовжуєте зараз все одно займатися тим, з чого було створено фонд, і наскільки от повномасштабна війна взагалі вплинула на те, як ваша робота є з гімназією?
Ми продовжуємо займатися буквально і сьогодні, і вчора був в гімназії, незважаючи на те, що святкові дні, закуповуємо оборудовання. На минулому тижні разом з послом Китаю в Україні відкрили новий клас інформатики, де за кошти Китайської Народної Республіки закупили комп'ютери, техніку. А разом з Оксаною Лівною Проскурою, це директор гімназії, кожного тижня проводимо наради, шукаємо можливості для покращення умов для навчання наших дітей. На сьогодні в гімназії Навчається разом очно-заочно більше тисячі дітей, а очно навчається 860-70, бо під те, що я казав, з початку військових дій, до ще початку військових дій, основний корпус гімназії згорів. Ми разом з Київською міською державною адміністрацією, з районним управлінням освіти, з допомогою батьків відновили приміщення в початковій школі, де зараз навчаються всі учні, старші, молодші. А чекаємо реконструкції гімназії основного корпусу. Там, ну, це вже 10 років це питання тягнеться, то там то війна, то щось. Я сподіваюся, що до реконструкції справа дійде і діти получать на належні умови. Зробили укриття, реконструкцію, яких не було до початку війни, закупили генератори. Нам оказують допомогу посольства Кореї, Індії, Китаю, Туреччина. Продовжуємо закуповувати підручники. Ну, дуже багато роботи робиться, бо питань дуже багато. І так сталося, що завдяки дітям, завдяки тому, що була потрібна допомога гімназії, ми з початку війни був повністю готовий колектив для допомоги Збройним силам України в тих питаннях, які стали далі. Але гімназія, діти – це основне, і я дуже сподіваюся, що війна закінчиться перемогою України, ми знову зможемо на всі 100% долучитись до <laughs> навчального процесу.
Ну, віддати повні сили, так би мовити, гімназії.
Да.
А насправді, окрім гімназії, наскільки я знаю, ви ще до повномасштабної війни також працювали з Центром дитячої кардіології та кардіохірургії, тобто трохи допомагали і в медичній сфері саме дітям, і продовжуєте.
Ми завжди допомагали, да, ми допомагали, продовжуємо, бо я працював на заводі і працюю на заводі «Росинка», і ми завжди допомагали.
Розкажіть от детальніше, що саме.
У нас дуже багато було проєктів, а дитяча лікарня «Охматдит» завжди була у нас в пріоритеті. Бо взагалі діти у нас в пріоритеті, все, що стосується дітей, це для нас задача номер one. І у нас було дуже багато проєктів, ми і здавали, і допомагали здавати кров, організовували волонтерів, ми допомагали, окрім води, харчуванням, вітамінами, ціленаправленно як є якійсь дитині, яка потребує допомоги. І допомагали збирати кошти на обладнання. І по цей день ми співпрацюємо з кардіологічним центром дитячим і з лікарнею «Охматдит».
Я думаю, що буде дуже багато спільних проєктів, бо хотів розповісти про нову ініціативу разом з Українською асоціацією кіберспорту, віце-президентом якої я являюсь. Ми плануємо почати великий проєкт реабілітації військових інвалідів, бо це наразі головний лікар лікарні Охматдит навів на цю думку, що ігри – це не тільки проблема для дітей, а це і можливість під час ігри при правильній постановці цієї програми допомагати, ну, разом з психологами, допомагати реабілітувати хворих дітей, інвалідів, ветеранів війни. Під кожного зараз ми плануємо розвивати ці напрям, прописувати разом з психологами програми, які можуть допомагати відновлювати для повноцінного життя потерпілих. І неважливо, це військова, дитина, чи просто інвалід дитинства, чи та дуже широка така ниша для реабілітації. І
Тобто програма відкрита для всіх.
да. І чудово, що до нас приєдналася Українська асоціація кіберспорту, і це в неї такий основний напрямок, який вона бачить для себе, окрім того, що це новий вид олімпійського спорту. В наступному році, от що буде перша олімпіада, від України буде 19 збірних, які будуть приймати участь, бо наші українські кіберспортсмени дуже високий у них рейтинг. І наша задача максимально для цього залучити дітей, ветеранів і завдяки кіберспорту і іншим видам спорту відновлювати їх для життя, робити, як би так правильно сказати, відновлювати жагу до життя, щоб вони відчували себе потрібними для нашого суспільства, і що суспільство бачило, що ці теж люди потрібні для нього.
Так, дійсно, це велика потреба на сьогодні, особливо коли вже третій рік війни в Україні, і ми бачимо багато таких потреб, які необхідні. І, до речі, про інший з таких проєктів, які так само є дуже вагомим. І от зараз хочу розпитати, чи ви його вже розпочали, чи це тільки в планах, про Центр психологічної реабілітації. А взагалі розкажіть, які його головні потреби, що він означає взагалі.
Ну, це взагалі був перший проєкт разом з Литовським фондом допомоги потерпілим від війни. Коли все тільки там починалось, там військові дії і так далі, ми відразу разом з партнерами, там Дмитро Копитін, Тігран, там один з психологів основних в Україні. Ми зразу побачили в цьому велику потребу і стали шукати спонсорів для реалізації цього проєкту. Але, на жаль, дуже тяжко, бо благодійність без грошей, на жаль, неможлива. І я взагалі наважався сам заробляти гроші, частину свого прибутку виділяти на благодійні цілі, але те, на що ми замахнулися, воно таке грандіозне, що моїх коштів не вистачає. І завдяки підтримки українського народу у нас і дітей, батьків гімназії, вчителів, які основні спонсори нашого руху були з самого початку, вдалося реалізовувати ці наші проекти. Але зараз ми ведемо перемовини з американськими партнерами, з партнерами з Голландії, з Литви, от Литовський фонд допомоги жертвам війни, про фінансування. Ми плануємо зробити кілька реабілітаційних центрів, і основне направлення – це психологія. Бо це дуже велика проблема, яка поки що дуже багато різних проєктів, але ніхто серйозно цим питанням не займається. І одна із частин – це реабілітація військових, але ще більше реабілітації потрібні прості українці, це діти військових, це дружини військових, чи у нас військові не тільки чоловіки, а й жінки, чи чоловіки військових, жінок. І їхня психологічна реабілітація для того, щоб вони відчували себе потрібними цьому суспільству, в цьому житті, і суспільство відчувало, що ці люди потрібні. От зараз це на що ми шукаємо кошти для того, щоб реалізувати цей проєкт. Ми плануємо в районі, скажімо так, Західної України основний центр зробити з лікувальними процедурами і також в місті Києві. Ведемо перемовини з іноземними партнерами, нас розуміють. Я сподіваюся, що нас підтримують, і ми це реалізуємо. І дуже велике сподівання на підтримку Київської міської державної адміністрації, бо ми один одного розуміємо, вони нас підтримували в цих проєктах, от разом Шевченківська районна адміністрація, яка, ну, ми постійно співпрацюємо, Київська міська державна адміністрація, ветеранський хаб, який зараз заснований, і ми всі разом працюємо з військовими, з їхніми сім'ями, з дітьми. І я сподіваюся, що все в нас вийде.
Насправді, от почувши ваші слова, от наскільки Щось вдається, не вдається, але все одно ви йдете вперед і не зупиняєтеся. І дуже така вагома мрія, я б сказав, яка все ж таки, я сподіваюся, що вдасться, це про центр реабілітації, які ви... Причому я спочатку думав, що це буде один центр, але почувши вас, що це ціла мережа, можна сказати, Україною, так?
Да, мережа. Потрібна мережа, бо логістика дуже дорога і з регіонів, де дуже велика потреба теж в реабілітації, не наїздишся.
Ну так.
<laughs> І ми на базі от якраз Української асоціації кіберспорту, ми плануємо в кожному регіоні мати осередок і на базі цього осередка створювати реабілітаційні центри, де завдяки психологам, кіберспортсменам створювати продукти, які можуть допомагати в реабілітації дітей.
Це дійсно, ну, такі центри насправді треба.
Наразі вже є запити не тільки там для реабілітації ветеранів, інвалідів, знайшли ще додаткову таку нішу. Завдяки кіберспорту можна навіть розвивати в діючих спортивних там різних єдиноборствах і гральних видах спорту функціонал, який не вистачає якомусь спортсмену, комусь реакцію, комусь, ну, тобто завдяки ігровому процесі, яким керують психологи, можна підтягувати ті моменти, які потрібні для професіональних наших спортсменів.
У різних видах спорту. Угу.
І це дуже таке цікаве, кожен день пізнає щось нове. Війна війною, але розвиток людини, розвиток дітей, розвиток спорту, те, що я вважаю за потрібне для нашого суспільства, для здорового суспільства, мирного, ми приділяємо цьому увагу.
Ну так, розвиток не має стояти на місці.
Здорова людина в здоровому суспільстві.
Так, погоджуюся. Ви не може розвиток стояти на місці, треба щось для цього робити. І насправді завжди виникають виклики, якісь проблеми, які заважають цьому робити. Як в вашому фонді, от уже за більше ніж 6 років, які виклики стояли перед вами і як вам вдавалося, от поділіться, мабуть, таким секретом, я не знаю, якщо можна це так назвати, як ви могли побороти такі виклики?
Ну, виклики у нас завжди одні, це не вистачає людей, не вистачає фінансування, не вистачає фахівців, але ви розумієте, ми, українці, якісь <laughs> унікальні, бо коли тобі дуже тяжко, завжди знаходиться хтось, хто допоможе. І ось, знаєте, як благодійний фонд Він якби допомагає, а насправді ми ретранслюємо допомогу всіх українців друг другу, один одному. Бо моя задача як менеджера правильно перерозподілити ці потоки, допомогти людям, які потребують допомоги, і люди, які хочуть допомогти, зустрітися один з одним. І коли до мене приходять з якимось проєктом, я завжди кажу, мені цей проєкт цікавий, якщо от твоя ідея, бери, реалізовуй. І так всі у нас проєкти «Лікарі для героїв», коли там Олексій Петрівський прийшов з цією ідеєю, Ольга Танюшкіна. Я кажу, я погоджуюсь підтримувати, я погоджуюсь це налагодити, але давайте займайтесь. Я завжди поруч, я все організую, але ваша ідея реалізовуйте. І якось так, взагалі, ніхто не вірив, ніхто не сподівався на те, що у нас все вийде, бо операції дуже дорогі, бо імпланти, ну, саме дешевий там 5 тисяч гривень був, а саме дорогі 250 тисяч гривень. А аналоги в Європі, в Сполучених Штатах в десятки разів дорожче. Але завдяки нашим хірургам, нашим інженерам у нас все вийшло. Потім нас помітив фонд відродження, на рік дав грант, кошти, завдяки яким ми змогли найняти людей, професіоналів, які цілий рік допомагали, вели цей проєкт. І якось так от дуже великий проєкт був в рамках проєкту «Лікарі для героїв» по урології, коли там 3 місії разом з американськими хірургами ми прооперували наших бійців. І так ще дуже багато ідей, дуже багато проєктів, і незважаючи ні на що, я впевнений, що у нас все вийде, бо ми знаємо, що у нас є діти, у нас є родини, і дуже хочеться, дуже велике бажання, щоб був мир, і щоб наші діти могли спокійно навчатися, розвиватися, добитись того, що у нас не вийшло, побудувати ту країну, в якій хочеться жити.
Ну, до речі, на початку відповіді ви так зазначили, що основні виклики – це не вистачає людей, не вистачає коштів.
Так.
А у мене чомусь виникла така думка, що все ж таки у вас команда складається з тих, хто тим чи не менш, хто належить, ну, має якийсь стосунок взагалі до гімназії. Я розумію, що явно за ці 6 років команда настільки змінилася, збільшилася. От розкажіть якраз про команду, хто зараз у вас в команді і як можна долучитися до вас в команду або стати волонтером вашого фонду.
Ну, дуже просто. Про нас є інформація в інтернеті, люди телефонують, люди питають, як до нас долучитися. Насправді у нас є волонтери в Сполучених Штатах, у нас є громадяни Іспанії, є іспанка, яка з перших днів війни приймає участь в евакуаційних поїздах, там вивозять. Ну, ми співпрацюємо дуже з великою кількістю благодійних фондів, не вистачить передачі всі перечислити. Але основне це люди. Всі, хто звертаються, хто хоче допомогти, ми для кожного знаходимо можливість прийняти в цьому участь. Там, ми співпрацюємо з усіма лікарнями. Ну, насправді, моя участь в цьому просто як менеджер, я організовую, допомагаю. Є в нас сайт, я залишу інформацію, є сайти партнерів, там литовські фонди, американські фонди. Ми багато проєктів взагалі для себе гроші не просимо, дуже напряму, щоб не було питань, ми тільки прозоро, все у нас безготівковий розрахунок. Ліки, які часто поступали, ми передавали обласним адміністраціям, щоб вони розподіляли, бо кожен повинен займатися своїм. І якщо ми можемо допомогти перенаправити якісь гуманітарні потоки, познайомили, пожали руки, як кажеться, і все, пішли далі займатися своїми справами. І зараз ми робимо реконструкцію сайту, ми по-новому зараз будемо запускати проєкт «Лікарі для героїв», робимо його більш широким, не тільки челюсно-ліцева хірургія, буде і урологія, і інші напрямки, але основний буде психологія. Бо, ну, на мій погляд, це найпотрібніше те, що можна, бо життя рятувати наші лікарі вже навчились і дуже багато життів врятували, а от потім люди, на жаль, залишаються самі з собою, зі своїми проблемами, і я бачу, що настав час вирішити ці питання. І ми сподіваємося, що в наступному році ми цей проєкт разом з нашими іноземними партнерами, Литовським фондом допомоги жертвам війни, партнерам з Голландії, партнерам з Сполучених Штатів, ми це реалізуємо. І що мені цікаво, на території України, бо дуже зараз не хочуть виділяти гроші для будівництва чогось в Україні.
Ну, це важливо, так.
Всі хочуть, щоб наші проекти реалізовувалися на території Європи, Сполучених Штатів, там Канада, Австралія, неважливо де. Але я принципово тягну гроші в Україну, бо це робочі місця, це зайнятість наших людей, це відновлення економіки, відновлення держави. У нас є дуже великий проєкт, це «Місто майбутнього» в Київській області.
Це окрема тематика. Але вона починалася теж з реабілітаційного центру, з навчальних закладів, з виробничих приміщень, бо важливо не тільки робота, а й житло, і відпочинок, досуг, навчання. І ми комплексно підійшли до цього питання, працюємо і в цьому напрямку.
Ну, от ви так внесли певні ідеї на майбутню нашу розмову, тому що розумію прекрасно, що нашої програми не вистачає, щоб повністю поговорити, особливо ще про плани, які у вас є на майбутнє, і ваші ідеї. А для наших слухачів, глядачів нагадаю, що посилання на сайт та на сторінки в соціальних мережах благодійного фонду «Східна зірка» ви можете знайти в описі під трансляцією на YouTube-каналі KyivFM. На цьому я вам дякую. Нагадаю, керівник благодійного фонду «Східна зірка» Сергій Герман був в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати ж мене Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.